Сьогодні двадцять восьме червня двадцять четвертого року. Почав переглядати свою пасіку трошки і наткнувся на такий гарний вулик. Такі вулики мені в житті не часто попадаються. Опа! Хочу звернути увагу на цю рамочку, на її печаточку. Вона запечатана майже на сто відсотків. Я коли дивлюсь на такі рамки, у мене серце радується. О, яка красавиця! О, тебе всі вулики, всі сім'ї давали стільки меду. Не виключу. Причому дехто зі скептиків може сказати, е, пішов по всій пасіці, позбирав з рутовських сімей гарні рамки, запхав в один вулик і хоче комусь лапшу на вуха навішати. Хочу вам сказати, що це не так. Оця рамочка ще не допечатана трохи. Хоча сторона запечатана вже більш-менш нормально. Ми її поки лишимо. Кстати, ця сім'я також дуже добре тягне вощинку. Так гарно відтягнули. Хочу звернути увагу, бо вощину я штампую сам. От як вони відтягнули оці листочки вощини, що я відклепав. Тут вони вже трошки заляли медом, а тут вони цю вощину ще не заляли, таки відстроїли. Прямо заглядіння. Це самопальна вощина. Так, подивимося далі. Оця рамка. Можна сказати, що вона запечатана на дев'яносто відсотків. Ну, вісімдесят точно. І ми її теж експропріюємо. Хоча можна було лишити, щоб вони її запечатали.
Чекай. Чотири. О, це ще лучше. О, яка лялька. Красавиці, красавиці. Опа. Їм ще вощенки дамо. Опа. Десь неділі три тому. О, неділі три тому ми, я переглядав цей вулик повністю. Всі корпуса, так би мовити. Тут вже можна забрати. То я вже знав, що тут буде що взяти. І я з них вже був взяв декілька рамок. Опа. Вниз поставив їм вощенку. Там ще внизу ціла куча меду. Но бачу, що ще не достроєно. Ну, в общем, якось так. От, отак от рутовська система працює.